Друзі, вітаю вас! 24 листопада. Сьогодні за планом вирізка капусти. Різать будемо пекінську капусту та цвітну. До речі, на рахунок цвітної. Було в мене недавно відео, що вона постраждала від морозу. Мороз був мінус 6, зайшов у теплицю навіть через агроволокно. Тому сьогодні зайдемо в дві теплички, в першу, в другу покажу, як взагалі цвітна, відійшла вона чи ні. А потім уже зайдемо, он позаду мене ще дві теплиці, там росте пекінська капуста. Сьогодні зрізаємо на магазин, тому відео, надіюсь, буде цікавим. Поїхали. Залишки цвітної капусти відправляємо в отакий компостер. Він стоїть біля першої теплиці, потім уже з вами підемо он туди. В другу там теж є цвітна. Мороз таки був, але сьогодні теж плюс 2, але скажу, вітер і відчувається, наче добрий мінус. Капуста. Ви мені писали, що відійде, хтось писав, що не відійде. Але капусті зовсім нічого. Сьогодні будемо вирізати, вже далі покажу вам. Ось дивіться, як гарно закручує. І отака, де закрита, мороз зовсім не взяв. Тобто воно було мерзле, оце все, але капуста біленька. Бачите, ну вона була зовсім мерзла. Є в мене відео, хто не бачив, от зовсім була мерзлою. Я думаю, спасло агроволокно, хоч воно й промерзло, але все одно такої шкоди не дало. Добре, бачите, круто, я не хочу розривати його, тому що така вона закручена, відправляється прямо в магазин на прилавок. Є, звісно, перерощена. Ось. Є таке, але зовсім, скажу, і небагато. Сьогодні зрізатиму така, де більш-менше, де краще, бо тут уже, як бачите, нема нічого. Ми тут зрізали і, щоб оце мені тут не заважало нічого, я його одразу прибираю. Добре, круте. Але, знаєте, якби я знав, що вона так швидко переросте, я б її почав продавати раніше. Тут маленька така зовсім, бачите, от. Ось так. Так, друзі, зараз зайдемо ось сюди. Так, друга теплиця на огляді. Є перерощена, знаєте, яка вона? Ось дивіться, у мене тут Ящик. Так, вона то в нормі, а є отаке. Бачите? До речі, в кого таке було? От взагалі, хто давно вирощує цвітну капусту, відпишіть. Просто цікаво, тому що я капусту цвітну займаюся лише 2 роки, це в теплицях. Для себе ми садили, але не в таких об'ємах. Вона в мене не переростала ніколи. Тому що для себе, коли садиш, ви ж садите небагато. А коли я посадив 1000 штук, скажімо так, то вона переросла, тому що я не встиг її зразу вирізати. І, можливо, треба було і раніше. Тому буде цікаво, в кого переростало, в кого ні. Так, друзі, показую те, що понад стіною, там, де було сильно мерзло. Бачите, вона у нормі, вона відійшла. Далі я вже зрізати буду, звісно, сам, покажу вже в ящику, яка вона. Зважимо, тому що часто йде, вона росте, стає більшою, переростає, звісно. Отак уже починає ділитися, бачите, от відділятися, але таке теж продається. Мене просто цікавить, хтось продавав таку перерощену і взагалі як вона йде на ринку. Чи це тільки в мене так вийшло? Так, агроволокно це, що було накрите, так воно й висить. Воно просохло добре. Ось така є, але такої небагато. Бачите, ну це вже все їй. У мене колись так брокколі було. Геть отак поросло, ну, коротше. Коротше таке. Є й нормально. Є й нормально, ще й немало, скажу. Я думав, взагалі от нічого не буде діла, а ще щось і заробимо на ній. На той рік будемо учитувати ці всі нюанси і трішки буду раніше різати. По термінах, коли я там садив, це все діло вийде інше відео, бо я зараз не згадаю, навіть от бистро вам і не скажу. Так, оце така капуста на сьогодні.
І ця щось лежить, а чого вона? Отаку і продаємо. Ну, як би вона йде, бачите. Трішки переросла, відділилась так, але іде вона теж непогано. Дивіться, яка гарна ось. Я ось наріжу два ящики, дві бананки. Покажу вам уже. Так, отаке по капусті, так що, в принципі, нормально все. Щоб не було агроволокна, я думаю, вона потемніла б. Так, як не є, воно спасло. Після капусти, як наріжу ось ці два ящика, підемо ще у дві теплиці, покажу пекінську капусту. Ящик капусти нарізав з першої теплиці. Подивіться, яка щільна, як камінець. Зараз підемо на віса та будемо важити. Самому цікаво, скільки вона затягне. Вона невеличка, ну така як камінчик. Ось дивіться, яка ще гарна. Отакої побільше. Треба було, знаєте, раніше мені її вирізати. Я тримав, думав, щоб по кілу набрати з головки. Ну, такої репнутої не так і багато. Так, нарізали ящик тут. І зараз підемо ще в іншу теплицю. Покажу. Нарізали ящик теж. Тут теж непогано. Я пройшов лише от тут виборково. Ту половину за агроволокном ще і не вирізав. Ну а тепер давайте, друзі, кинемо на віса. Приніс я сюди цей ящик. Один і другий. Ось такі щільні, дивіться, гарні є. Вага її 870 грам. Теж, бачите, 850 грам. Вона хоч і більша, але трішки важить менше, там 20 грам різниця. А ця така, як камінець, важка, гарна. Ось така, дивіться, є гарна закручена. Чудово захищає від морозу, коли отак закручено. Бачите, 500 грам, пів кіла. Самі ходові, навіть в магазин вони самі ходові. 500-700 грам.
Бачите, по пів кіла. Ну тут так само, якщо взяти ось майже 700 грам. Ось так. Два ящики типу двох бананок нарізали, ще трішки тут горкою так наложимо. І зараз йдемо в теплицю на пекінську капусту. Тут пакуємо пекінську капусту, капуста білко. Скільки одної десь?
1,5-2 кіло.
О, бачите. Пекінська капуста не цвітна, вона чим довше росте в нас, тим більша. Ось такі качани. Ну, туди далі кинемо на віса, ось будемо важити, то покажу, переважимо. Ми зараз вибираємо не де найбільше, а робимо зачистку ось цієї території. Зараз покажу вам пів теплиці. Вибираємо те, що осталось між оцим. Тут такі позалишались кіло, ну десь по кілу, по 800 грам. Отакі качанчики. Містами попелиця є, бачу. Ось такі. Якщо в тому році ми Монако різали, ось саме отакі були грам по 800, то зараз вони доростають. Так, брали ми отут, як бачите, самі більші такі вибрали. У нас ще одна теплиця стоїть, скажу, ми навіть її не різали. І ця половина, бачите, вона повністю ще не вирізана. Але тут качани дуже таки, ну, гарні, що великі, що в діаметрі, ну такі до 2 кілограм буде. Бачите, які гарні. Дві бананки на сьогодні капусти. Ось дивіться, яка. О, дивіться. Оце тут кіло 800, а той кіло 900. Дуже велика. Дивіться, яка. До Нового року вона достоїть. Та й після Нового року теж буде ось гарна, велика. А з цвітною капустою так не виходить. Її треба зрізати швидше і продавати. Ось так. Там теж велика є така. Мотаємо так, як я показував. Тепер держати нікому не треба.
Удобно.
Сам стоїш, мотаєш, ріжеш. Казали мені зробити сюди фіксатор, то ми сюди просто рукавицю запхнули і все. І воно трошки тормозить його, той рулон, і не сильно розкручує.
Так, процес роботи йде. Ось гарний такий важкий буде. Так, піду я ще в одну теплицю, покажу, що там. Це наші собачки. <laughs> Так, ідемо далі. Покажу вже вам повний огляд. Так, тут теж білко. Тут ще й не різали, тут ще багато-багато. Уже розпочинається борошниста роса, це через сиру погоду. Вікна постійно відкриті з двох сторін. Але погода сира, що дощ, що холодно, і от воно, ну, скажу, в мене постійно, так от під кінець сезону на листі з'являється борошниста роса. Ось дивіться, яка. Я вам скажу, коли вже вона починає розмотуватися, це вже пора її різати. От було таке, що от, ну, нормально круто, а потім так трішки вже, бачите, от, вже пора її давно зрізати. Так, добре, хватить мені тут говорити, треба йти далі різати та мотати. Капуста наша готова до споживача та на прилавок магазинів. Свіженька тільки що, як бачили, нарізали. Пекіночки нарізали 40 кг, ну а цвітної 26 кг. Чудова капуста. Що тут ще скажеш? Отакі величезні. Кину вам на віса вже наостанок. Кіло 500. Бачите? Супер гібрид білко. Є й маленькі. Брали й маленькі, але вони важкі. 900 грам. Сама ходова капуста. Так, пекінка білко, як я казав, і цвітна капуста АЛСТОН. Ось так. На сьогодні, на 24 листопада. На цьому, друзі, буду відео завершувати. Ціна, скажу, на капусту вона така сама, яка була і минулого разу, 25 гривень. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Дякую за перегляд, коментарі. Ну а далі буде. І всім пока.